28 жовтня о 7 годині ранку до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення, що в одному із сіл Лозівського району було скоєно розбійний напад на сім'ю фермера.
При виїзді на місце події було встановлено, що невідомі особи в кількості 5 осіб, це попередньо, проникли на територію домоволодіння і близько 19 години 27 жовтня скоїли напад, застосували силу, зв'язали потерпілих і заволоділи їхніми майном, грошима в сумі близько 45 тисяч гривень, золотими виробами, і з місця події зникли. Спільно Службою безпеки України, Лозівським відділом та Головним управлінням Служби безпеки України в Харківській області під процесуальним керівництвом Лозівської місцевої прокуратури нами було взяті санкції на обшуки. Сьогодні проведені обшуки. Матеріали, які документувалися Службою безпеки з нами спільно в рамках кримінального провадження, було вилучено всі ці речові докази, що я сказав. Крім цього, було вилучено дві гранати F1, два пістолети, обріз мисливської рушниці. Осіб буде затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, після чого буде заарештовано і буде проведена перевірка до інших протиправних дій. Вони планували і в подальшому скоювати розбійні напади на підприємців та інші злочини. Спочатку вони з місця зникли і на територію сусідньої області. Зараз нами теж проводяться обшуки на території сусідньої області. Це група міжрегіональна і сусідня області, і з інших районів Харківської області.
Потерпілі – сімейна пара. Нападники готувалися заздалегідь до злочину. Спочатку напали на чоловіка та дружину на подвір'ї будинку. Накинули на потерпілих маски, щоб не впізнали злочинців, і почали бити та вимагати гроші. Потім свої злочинні діяння продовжили у будинку. Наразі постраждалий чоловік перебуває в одній із лікарень Лозової. Микола Пономар говорить, що ця розбійна група планувала і в подальшому скоювати розбійні напади на підприємців та інші злочини. В минулому нападники вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Вік злочинців від 30 до 40 років. Якщо провина нападників буде доведена, то згідно з Кримінально-процесуальним кодексом злочинцям може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі. Наразі ведеться слідство, проводяться перевірки.